По чому ваші помідорки?
Які вас цікавлять? Сливка 30, і сі 25, 15.
Сливка така 30, йо?
Ну.
А така?
Така 18, така 10.
Угу. А такі перебачте ще. Такі великі 25.
Середня файна.
А перчик? 20. По чому такий перець?
38.
А, 38.
4.
По чому перець?
40 гривень.
По чому кабачки?
Такі 5, такі 10.
По 10. По чому перчик? 40. По чому ротунда? Ротунда по 40.
Червоний
По чому червоний перець? Лютий.
Є 170 вроді, а то підав різаний по 50.
Кажи.
По чому лютий перець?
50.
А такий?
100.
Ага, 100, 170.
170.
Добре, дякую. 100 та й 170.